Вітаю вас, друзі! Це Олег Івченко, керівник компанії вайз груп. Настав час новин зі світу інтелектуальної власності. Розповім про цифровий захист в Україні, фальшиві кросівки в Британії та революцію в комп'ютерах. Сподіваюсь, буде цікаво. Поїхали! У березні двадцять п'ятого року Український національний офіс інтелектуальної власності запустив пілотний проєкт цифрового депозитарію для авторських прав. Це онлайн-система, де автори можуть фіксувати свої твори – музику, тексти, дизайн із захистом через блокчейн. Уявіть, ви створили пісню, завантажили її в систему, і ніхто не вкраде вашу ідею. Ігор Паренчук з ай пі-офісу зазначив, що це ще один крок до прозорої економіки, де інтелектуальна власність – ключовий актив. Проект презентували в Києві, і він уже привернув увагу музикантів та дизайнерів. Це про те, як Україна дає шанс кожній ідеї сяяти. Тепер до Великої Британії. У квітні цього року тамтешній суд оштрафував компанію за підробку кросівок Nike на два мільйони фунтів. Логотип був майже ідентичний, а фальшивки продавали через Instagram, обманюючи тисячі модників. Уявіть, купуєте свіжі кросівки, а вони – дешева копія. Суд конфіскував товар і наголосив – захист брендів – це захист довіри споживачів. Справа набула розголосу після того, як поліція вже в усьому розібралася. Вона відстежила акаунти зловмисників та затримала горе-плагіаторів. Ця історія нагадує, що інтелектуальна власність не просто логотип, а репутація і реальні права, захист яких відстоює держава. А на черзі наша рубрика «Повернемось в історію». Навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ай бі ем отримала патент на технологію магнітного запису для жорстких дисків. Це стало основою сучасних ейч ді ді, тих самих, на яких зберігаються ваші фото та документи. Завдяки цьому патенту комп'ютери стали компактнішими, а ай бі ем – лідером галузі. Але не все було так просто. Були й спори. Конкуренти вважали, що патент гальмує прогрес. Ця історія показує, як інтелектуальна власність може бути одночасно двигуном прогресу та полем для дискусій, нагадуючи нам, кожна велика ідея потребує захисту, мудрого балансу, щоб світ рухався вперед. Ці випадки про те, як інтелектуальна власність впливає на наш світ та формує сьогодення. Від цифрового захисту ідей до боротьби з підробками та технологій, що змінили життя. Інтелектуальна власність – це не лише закони, а й натхнення, що дає ідеям крила. Вірю, що попереду ще більше відкриттів. Я, Олег Івченко, і команда вайз груп раді ділитися такими новинами. Ми повертаємося щотижня, тож слідкуйте за нами, підписуйтесь, ставте лайки та дзвіночки. До нової зустрічі!